Всім доброго ранку. У нас сьогодні останній ранок. Ми їдемо додому. На вулиці дуже класна погода, світить сонечко. Градусів двадцять два вже. Який гарний будиночок стоїть, машин багато. Мабуть, якийсь загородній комплекс. В Польщі з усіх сторін стоїть отакий високий забор. Для того, щоб коли ми їдемо по дорозі, було м- менше колихання. Угу. І звуку вітру, мабуть.
Ото чел.
Ну,
Ой,
платні дороги у Польщі. Летів літачок.
Я все чув.
Перекус Макдональдса. Там такий лавашик.
Я можу купити собі ще.
Друзі, ми вже їдемо по Польщі.
Ну, я думала, що їй Карпати
Подивіться, який ліс з усіх сторін, які сосни.
Німеччині. Ну, ніхто на голові не сидів.
Скрізь заборчик.
Ніхто на голові не сидів.
А. Подивіться, який мост.
Волинська, тобі ж Рівенська область.
Знову мост другої конфігурації.
Ще один. Доброго ранку всім. Ми пройшли вже два кордони. Їдемо до Львова. Нам залишилось сто двадцять кілометрів. Дорога, правда, не дуже, ви бачите, тому що ми поїхали на кордон. Ярослав, як називається кордон? Де ми були тільки що? Смільниця.
Зміна.
Але там нема зовсім автобусів.
Асоціація.
Тому що ми поїхали спочатку на Краковець, а там було чотирнадцять автобусів. Всім гарного дня, па-па!